Днями у стінах Острозької академії провели «Острог Forum – дві тисячі двадцять чотири». Темою березневої платформи стала роль Фонду держмайна України у контексті національної безпеки. Відвідувачі мали змогу познайомитися із діяльністю Фонду державного майна у нелегкий для країни час.
Зрозуміти, що Державний фонд майна як орган управління є невід'ємною інституцією в управлінні публічними фінансами. Це інституція, яка безпосередньо відіграє ключову роль як і в сфері державних фінансів, так і в сфері фондового ринку. Це одна із інституцій, яка сьогодні впливає на конкурентоспроможність країни і на її інвестиційну привабливість.
Окрім студентів та викладачів, на форум завітали представники обласної влади, а також голова Фонду державного майна Віталій Коваль, який розповів, що діяльність фонду все більше спрямовується на майбутню перемогу. До слова, один мільйон та двісті двадцять сім тисяч квадратних метрів державної нерухомості, яка перебуває під управлінням фонду, займають сили оборони.
Прийняті зміни в законодавство у двадцять другому році, які дозволяють розквартирувати або навіть вилучити державне майно, і не тільки державне, для використання службами сил оборони, щоб вони зайняли позиції, розквартирувались і були готові дати відсіч ворогу.
Чотири напрямки діяльності Фонду держмайна України допомагають закумулювати кошти для Сил оборони України. Це приватизація, оренда, земельний банк, а також новий напрямок – робота із санкційним майном.
Дуже важливий напрямок – це робота з санкційними активами. Тобто власність проросійських сил, які володіли бізнесом в Україні, вилучено і через Вищий антикорупційний суд передано в сферу управління держави до Фонду держмайна. На сьогодні, на сьогоднішній ранок, це сімсот дванадцять активів, різні активи, від парковки Януковича на Оболоні до Пущі Водиці.
Після презентації напрямків діяльності фонду студенти мали змогу у форматі питання-відповідь поспілкуватись із Віталієм Ковалем. Із Рівненщини голова Фонду держмайна поїхав натхненний новими ідеями.
Реально отримав, як завжди, декілька свіжих ідей. Ідеї про взаємодію фонду з стартаперами. Це класна ідея, з якою я їду сьогодні. Ідея підписання договору з Острозькою академією для того, щоб студенти проходили практику в стінах Фонду державного майна по всій Україні. Це також супер ідея, яку ми будемо втілювати.
Підсумовуючи свої слова, Віталій Коваль додав, що кожен на своєму місці має кувати перемогу. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.